Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогоднішнє відео про рибалку. Я дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Рибальський шнур стометровий, плетіння з мікроволокна, ціна дев'яносто дев'ять. Приманка з пінопласту дев'ять. Упаковка двадцять п'ять штук. Електронний поплавець довжиною тридцять вісім сантиметрів, матеріал поліпропілен та метал. Батарейка входить до комплекту, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Снасть фідерна сорок чотири. У пакуванні одна штука, матеріал сталь, поліпропілен, поліетилен високої щільності. Снасть на сома з підводним поплавком тридцять дев'ять. Вбивця карася, ціна акційна до двадцять дев'ятого вересня, ціна сімдесят дев'ять. Набір гачків по суперціні двадцять дев'ять, ціна дійсна до шостого жовтня. Набір рогачів чотири штуки, упаковка сорок дев'ять. Волосінь стометрова тридцять дев'ять, вага чотири кілограми вісімдесят п'ять грамів. Інструмент для затягування вузлів дев'ять. Індикатор світловий для вудочки п'ятдесят п'ять. Живлення від однієї батарейки входить до комплекту. Прилад для прикорму чотирнадцять. Снасть для коропа п'ятдесят п'ять. Свінгер з підключенням до сигналізатора дев'яносто дев'ять. Є ще такий варіант на ланцюжку, ціна шістдесят дев'ять. Матеріал П В Х, мідь, поліпропілен, метал та алюміній. Світлячок для поплавця п'ять гривень. Снасть рибальська безвузлова п'ять штук упаковці кожного розміру, розмір четвертий та сьомий. Ціна набору двадцять дев'ять гривень.
Застібки рибальські вісім штук упаковка, ціна тридцять дев'ять гривень. Снасть на хижака, блешня з гачком двадцять дев'ять. Маса десять грамів, матеріал сталь. Снасть для ловлі коропа тридцять дев'ять. У пакуванні одна штука, матеріал сталь, свинець та поліетилен високої щільності. Приманка для ловлі хижої риби з гачком п'ятдесят п'ять. Є ще ось такий воблер з гачком сімдесят сім гривень. Набір годівниць фідерних, три годівниці та одна прес-форма, ціна дев'яносто дев'ять. Вбивця товстолоба шістдесят дев'ять. Такий варіант сорок дев'ять. Груша двадцять чотири. Маленький пластиковий бокс черепаха має шість відділень з однієї сторони, також шість з іншої. Ціна тридцять дев'ять гривень. Кольори на вибір. Годівниця фідерна дев'ятнадцять. Рибальський пластиковий органайзер сто двадцять дев'ять. Багато маленьких відділень. Приманки силіконові п'ять штук упаковка. Є декілька варіантів. Матеріал П В Х, ціна сорок дев'ять. Котушка сто сорок дев'ять. триста сорок дев'ять котушка безінерційна. Електронний сигналізатор кльову сто дев'яносто дев'ять. Звуковий, батарейки входять в комплекті. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Технопланктон полуниця три штуки упаковка двадцять чотири гривні. Тигровий горіх п'ятнадцять штук тридцять дев'ять.
Сироп полуниця, кальмар та восьминіг двадцять дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамовий. Горох мед вісімнадцять. Активатор кльову конопля двадцять дві гривні п'ятдесят грамів. Клей кукурудзяний триста грамовий двадцять чотири. Прикормка один кілограм часник чебрець, лящ плотва тридцять дев'ять. Прикормка на карася та коропа, мед, ціна тридцять дев'ять. Є ще така з ароматом сильного часнику сорок чотири за один кілограм. Рибальські інструменти шість штук шістдесят дев'ять, метал, поліпропілен. Маркери рибальські сорок дев'ять. Великий двосторонній органайзер сто шістдесят дев'ять. Такий варіант за дев'яносто дев'ять, також двосторонній. Садок рибальський двадцять дев'ять. Металевий варіант сто шістдесят дев'ять. І є ще один варіант за сто шістдесят дев'ять по акційній ціні до двадцять дев'ятого вересня. Чохол для вудилища двісті сорок дев'ять. Годівниця ракета сорок чотири. Підставка металева для вудочки двадцять дев'ять. Сітка П В Х водорозчинна п'ятиметрова дев'яносто дев'ять. Підставка під фідерне вудилище сімдесят сім. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво.